Василь Леонідович, завершилася гра 14-го туру. Тут перш за все те питання хотів би вам задати, які в коментарях ставили вболівальники. Чому в такому обмеженому складі з одним воротарем приїхала команда? Зокрема, чому не було Фаталієва, там питання було.
Угу. Ну, перш за все, хочу подякувати силам ЗСУ за те, що маємо можливість грати безпечно. Ну, перш за все, по Фаталієву він захворів. І, ну, обмеженим складом приїхали, тому що всі основні хлопці захворіли.
Захворіли.
Захворіли, да. Тому ми приїхали обмеженим.
На жаль, така ситуація епідеміологічна не краща.
Угу.
Після гри ви там залишили команду, якісь слова казали. Не одразу команда пішла з майданчика. Що ви там можете озвучити ті слова, які ви гравцям казали на камеру?
Так, можу. Ну, рахунок на табло, тому всі хлопці ну, потягнулися, і я сказав конструктивні слова, що треба додавати у праці. Вона кропотлива і вона дасть тоді більш приємний рахунок на табло. Але треба працювати.
Останнім часом, ну, от, принаймні там з Авророю, з Сухою Балкою дві кубкові гри. Зараз, ну, четверта вже гра, поразка з великим рахунком. Нема от всередині команди такої приреченості у гравців, що вони вбиті оцими результатами. Як ви відчуваєте?
Дуже є не у всіх, але у деяких хлопців є така, скажімо так, приреченість. Але
Як це можна подолати все ж таки?
ну, <laughs> як подолати? Підтримувати повинен тренер. Я їх підтримую, я підтримую тих хлопців, які працюють, дотримуються дисципліни, я їх підтримую. От. А ті хлопці, які якісь використовують, ну, там, помилки, у них багато, я тих менш підтримую.
Ну що ж, успіхів вам подальших ігор.
Да.
Тримайтеся. І разом з Харковом.
Да. Дякую, дякую.
Щасливо.
Да.